До слова про Румунію. Торік Володимир Зеленський ставив завдання посилити стратегічне партнерство з цією країною. Ви як бачите зараз загалом рівень цього партнерства і чи вдалося його посилити?
Ви знаєте, в цьому питанні мені здається, що факти говорять самі за себе. Проведене спільне засідання урядів, після якого підписано низку важливих угод про співпрацю, зокрема і в оборонній сфері. Активізовано роботу зі створення міжпарламентської асамблеї за участю парламентів України, Румунії та Молдови. І, власне, в Румунії ми бачимо, вже відбулося два дуже потужних представницьких форуми з питань відновлення України. Тоді як наша країна вирішує і достатньо важливі питання і для наших партнерів. Зняли питання молдовської мови, яке було дуже багато років. Залагодили суперечку, яка тривала майже 20 років щодо каналу Дунай-Чорне море. Отже, є всі підстави вважати, що завдання президента Зеленського та президента Йоганніса успішно виконуються. Щодо перспектив розвитку економічної співпраці, то тут я хотів би процитувати прем'єр-міністра Румунії пана Чолоку. Він сказав, що в цілому Румунія може стати своєрідним хабом для відновлення України і для Одеси та сусідніх регіонів.